Кількість загиблих унаслідок ракетної атаки на Чернігів зросла до 7. Виявили тіло невпізнаної жінки. Раніше повідомляв очільник МВС Ігор Клименко, померла 6-річна дівчинка. Дитину до останнього намагалися врятувати, але вона втратила забагато крові. Мати загиблої дівчинки зараз знаходиться в лікарні. За її життя борються лікарі. На цю годину відомо про 90 поранених. З них 10 поліцейських та 12 дітей. Госпіталізовано 25 людей. 12-річну дівчинку терміново доправляють реанімобілем до Києва. Дитина у дуже важкому стані. Нагадаємо, сьогодні російські терористи вдарили просто по центру Чернігова. В той час, коли люди поверталися з церкви після освячення святкових кошиків. Ворожа ракета забрала їхнє життя. За повідомленням голови Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, місто, ймовірно, атакували балістичною ракетою. Вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки. Весь центр міста у склі.